Націоналіст Олександр Бублик отримав підтримку сімдесяти трьох відсотків селян, а це тисяча сто сорок вісім голосів. Таким чином залишивши далеко позаду своїх опонентів. Усього ж на посаду сільського голови балотувалося чотири кандидати: свободівець Олександр Бублик, двоє самовисуванців та один комуніст. Рекордною була і явка громадян, адже для позачергових виборів показник майже п'ятдесят відсотків значний.
Вибори були позачергові, але, як на мій погляд, під п'ятдесят відсотків явка виборців – це висока явка. Вони своєю явкою показали, що вони довіряють братам Бубликам, довіряють Всеукраїнському об'єднанню «Свободи», і їм, значить, подобаються наші результати роботи.
Одразу після урочистого складання присяги новообраний сільський голова розпочав засідання виконавчого комітету та сільської ради, на якому розглянули ряд першочергових питань з життя громади.
Сьогодні на порядок денний виносилися певні поточні питання нашої громадської роботи на теренах сільської ради. Всі питання пройшли на ура.
Попередником Олександра Бублика був його брат Юрій, який і розпочав основну роботу в сільській раді. Але восени дві тисячі дванадцятого року він переміг на багатомандатному окрузі номер сто сорок п'ять і став народним депутатом України. Тож тепер кермо влади люди передадуть його брату.
Передаю в надійні руки, тому я гадаю, ті починання, які у нас на сьогодні є, ми їх напрацювали разом з братом Олександром, і я гадаю, він ці напрацювання продовжить далі.
Олександр Бублик зазначає, що перемога на виборах належить не тільки йому, вона належить кожному виборцю, який віддав голос за нього. Тому він просто зобов'язаний й надалі розвивати село та громаду.